За добу на Харківщині рятувальники залучались до гасіння шести пожеж, спричинених ворожими обстрілами в Ізюмському, Чугуївському районах області, а також в місті Харків. Вранці російські окупаційні війська обстріляли з реактивної артилерії село Новоплатонівка Ізюмського району. Внаслідок обстрілу зайнявся приватний будинок, господарча споруда та суха трава навколо на загальній площі сорок п'ять квадратних метрів. Внаслідок нічної масованої атаки Б П Л А на Харківщині виникло п'ять пожеж. У Шевченківському районі Харкова сталося загоряння площею п'ятнадцять квадратних метрів. У місті Чугуїв за різними адресами горіли приватна господарча споруда на площі двадцять квадратних метрів та конструктивні елементи зруйнованого вибухом будинку. Постраждали три особи. У місті Балаклія ворожі удари відбулись на двох локаціях. На першій горіли вісім приватних будинків та суха трава. На другій локації горіла адміністративна будівля, сім автомобілів та хвойна підстилка у лісовому масиві. Ліквідовано двадцять три пожежі в природних екосистемах на загальній площі близько сорока восьми гектарів. Піротехнічними підрозділами Де Ес Ен Ес вилучено та знешкоджено шістдесят п'ять одиниць вибухонебезпечних предметів.